Після пляжу ми пішли нашою групою далі, на пагорби, щоб побачити Сен-Тропе зверху. Почали збиратись прямо по стежках, як кажуть, навпростець, через різні польові трави та гарні квіти. Віслюк нас також привітав зверху і сказав, що зараз ви побачите дуже класні краєвиди. І так воно і було. Ви лише подивіться на цю панораму та церкву крізь ці червоні маки. Тут точно можна малювати, надихатись та творити щось красиве від душі.
І якщо піднятись вже трошки наверх, то тут відкриваються дуже гарні краєвиди. По-перше, є лавка ось позаду мене, красива і панорамна. І можна дивитись на все Сен-Тропе звідси. Я всім рекомендую це трошки до цитаделі піднятись, щоб помилуватись цими гарними краєвидами і панорамами, і взагалі побачити місто як на долоні.
Далі продовжили підійматись наверх, я вже і групу свою загубив, поки то все знімав, бо це о 12 вони почали бити у дзвони, і цей звук почули всі навколо. Було дуже приємно зануритись в цю атмосферу. А я піднявся вже й до цитаделі. Цього разу ми вирішили туди не заходити, бо далі в нас за планами було ще багато локацій. Тут також я бачив всюди багато класних квітів: жовті кульбабки, червоні маки та величезні сосни у вигляді парасольок. Клас! Я їх дуже і дуже обожнюю.